Скажіть, чи було порушення регламенту при прийнятті цього закону?
Ну, безперечно, не обговорилися поправки. А їх, я думаю, що...
А чи можна їх, Олександр, чи можна їх потім внести? От, наприклад, вчора у нас були депутати, які обурювалися, що не були внесені їхні поправки, на що і що дуже швидко це було прийнято. На що пан Лук'янов сказав, що це можна потім заднім числом внести.
Та ні, ну
Ні, ну заднім числом
Ну, да, заднім
що.
ні, ну це вже внесення в закон, в
число, але можна потім уже
Мова йде,
діючий.
зміни, зміни внести.
якщо є е, помилки редакційного змісту або, я би сказав, юриди, юридично-редакційного змісту, це може виправити е, і юридичний відділ управління, якщо це не змінює суть статті.
Експертна комісія, так. Угу. Угу.
Навіть, да, це неможливо зробити.
Тобто потім можна це все врахувати і внести?
Тому тут треба приймати рішення таким: відмінити голосування з цього приводу і розглядати за процедурою, визначеною регламентом.
Чи має право Верховна Рада скасовувати свої е, голосування?
Звичайно, має, чому ж ні. Вноситься пропозиція про те, що враховуючи такі-то обставини, або голова Верховної Ради вносить пропозицію, я не можу підписати цей документ, оскільки порушений регламент під час його ухвалення, тому давайте вирішити питання таким
Тобто такі повноваження є.
Це може так
І, і ще одне голов...
чином.
сказати голова
Звичайно, може.
І ще одне головне питання теж. Одразу після того, як пан Литвин оголосив про свою відставку, була змінена е, норма і процедура е, відставки спікера і обрання нового.
кількості голосів.
Чи правильно ми розуміємо, що доти, доки пан Литвин не захоче підписати ці зміни, вони не вступлять в силу самі по собі?
Ну, я відносно процедури нічого говорити не, не буду, тому що є, ну, елементарна логіка, вона викладена і в Конституції, і в регламенті. Він звертається до Верховної Ради з відповідною пропозицією, але посилаючись, але треба створити ще таку підставу, щоб проголосували його відставку.
Так. Так.
Ну, ясна річ, що сьогодні не проголосують, і, і тому це буде виглядати дуже неприродною, некрасивою грою.
Можна його примусити через суд підписати закон?
Ні, тут немає. Суд не...
Якщо він не підписує і не виконує рішення суду, що далі?
Ні, ні. Суд не може, по-перше, його цього, не може його змусити, оскільки він посилається на норму регламенту, яка є законом для Верховної Ради.
Угу.
Там написано, якщо з порушенням регламенту розглядається закон, то він не підписується.